Вітаю кожного! З крипти тяжче вийти, ніж в крипту зайти. Що в крипту зайти? В крипту зайти, в принципі, легко, навіть новачок зможе дивитися той самий індекс страху жадності. Коли страх, треба купляти, тоді купив, а от коли фіксуватися, тоді виникає такий соблазн. Такий соблазн, що воно ще може вирости, ще може вирости, ще може вирости. Блогери малюють ті палки вверх, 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 вверх. Я це вже все проходив у 2021 році. Зараз дивлюся, люди на те саме попадаються. На те саме. І я прихильник такої думки, що з ринку вийти тяжче, ніж в ринок зайти. Тому що заходиш ти в ринок, заходиш, да? А от виходити, отут уже починається. Вроді би а от виходити тут уже починається, наче і заробив, і це ще дуже добре, якщо заробив, але я зараз говорю за той випадок, якщо заробив, да? Якщо заробив, то виходити, наче і можна виходити, наче воно ще буде рости, а якщо воно виросте, а як я потім не зайду, і починаються оці всі трабли в голові. Оці всі трабли в голові виникають лише на рахунок альткоїнів. Існує дуже хибна точка зору, що в альткоїнів більший потенціал, ніж в біткоїна. Це дуже хибна точка зору, яка нав'язана блогерами і рекламою. А більшість рядових людей просто-напросто втратять гроші в оцих альткоїнах. Просто втратять. Це добре, коли ринок зараз був 3 місяці ростущий і багато людей в плюсі. Це дуже добре. Але ж не кожен той плюс зафіксує. Далеко не кожен той плюс зафіксує. Хтось скаже, я буду тримати, воно виросте колись. Да не виросте воно колись. Не виросте. Люди, які пройшли там, наприклад, 2021 рік, розуміють, що навіть половини тих монет, які були тоді, уже навіть на біржах немає. Все, вони делістинг. Якщо не делістинг, то там з 500 доларів в монети залишилося 18-15 доларів. Є монети, які куплені на 1000, і там позалишалося 35, 40, 80 доларів. Да? Отакі просадки. Не виросте воно. Чому воно не виросте? Тому що це просто нав'язано. Це просто нав'язано рекламою, блогерами, що типу більший потенціал. Але я не то, що розумний заднім числом, і зараз це кажу як капітан очевидність, коли воно падає. Я такі відео записував і 3 місяці назад, я них записував і 6 місяців назад. Да? По-перше, не будьте жадними, якщо вже вирішили вв'язуватися в цю тему з альткоїнами. Раз. А по-друге, ну побриють людей на тих альткоїнах. Це очевидно. І дивіться, просто давайте трошечки статистики. Холдери біткоїна всі в плюсі. Неважливо, коли ви купляли той біткоін. Чи в 2018, 2019 році, 2020, 2021, 2022, 2023, неважливо. Холдери біткоїна всі в плюсі. Тим часом альткоїни. Подивіться топ-100 на біржі зараз, подивіться топ-100 2 роки тому, топ-100 4 роки тому. Ви побачите, що вони всі змінилися. А знаєте, чому вони всі змінилися? Тому що нові монети замінюють старі монети. От і весь розклад. Так воно було, так воно є і так воно буде. В нових монетах заробляється, в нових монетах заробляють фонди.
От, а коли монета вже виходить на біржу, у фондів була точка входу в десятки разів нижче. Давайте я тут прикріплю фрагмент відео, щоб ви самі зрозуміли.
Обсудим вопрос, как фонды бреют обычных людей, хомяков. Как вот это выглядит история?
Бреют — это самый первый легкий способ. Они инвестируют на раунде, там, допустим, seed раунде и раунд А.
Самый ранний там.
Да, а всем фондам дают инвестировать в следующем, там вот в СНГ и все остальное, там уже по оценке, там они инвестируют по оценке там 100 миллионов долларов, все инвестируют там 400-500. То есть в любом случае, да, в любом случае они уже обкэшиваются по страны третьего мира, то есть о нас.
Угу. 5 иксов upside есть. Угу.
Вот, потому что очень мало людей, кто может зайти на одинаковых условиях там с A16Z и с другими, соответственно, фондами.
Угу.
Вот это первое. Второе, как делают фонды? Фонды, они их не интересуют даже снимать шерсть, там, условно, с хомяков там, на протяжении года-двух. Им интересно сделать инфраструктуру, получить бизнес на 50-70 лет вперед, при котором они будут иметь пассивный доход и контролировать это.
А как они будут иметь, если это скоманется?
Так это не скоманется. Скоманется скам. А у них, допустим, они в сильный инфраструктурный какой-то проект инвестируют, они понимают эту технологию, они понимают ее использование, и они ее качают и ее контролируют.
Угу.
Все. То есть я
То ще раз я коротенько резюмую. Для тих, хто хоче заробляти, можна заробляти, заходячи на рівні з фондами по самих низьких цінах. Якщо вам це цікаво, напишіть мені в особисті, я підскажу, як це можна зробити. Можна виконувати активності. Активності зараз добре насипають і, скоріш за все, будуть далі нормально насипати. Дуже добре насипають. Тестнети, майнети. Теж, якщо вам цікаво, напишіть мені в особисті, я підскажу, як це можна зробити, яким чином, щоб ви зрозуміли. Але одразу пишіть, чи ви новачок, чи ви вже давно в цій темі, щоб я теж розумів, як вам краще підсказати. Да? І можна холдити біткоін. Все, якщо ви не хочете там. Тобто, наприклад, якщо у вас немає часу виконувати активності, якщо ви не хочете купляти там монети на ранній стадії, я не знаю, у вас там якісь свої переконання, ви в це не вірите, хтось ще щось, ще щось, ще щось, ну загалом, розумієте? Дивлячись на те, що робиться на ринку, я розумію, звідки в людей оці різні трабли в голові. Я прекрасно це все розумію. Але якщо вам не підходить варіант робити активності, якщо вам не підходить варіант купляти монети на рівні з фондами, та будьте холдером біткоїна. Будьте холдером біткоїна, але знову ж таки, щоб бути холдером біткоїна, це треба мислити не категорією 2 місяці вперед, а це треба мислити довгостроково. І буде все добре. Буде все добре, будете в плюсі. Я ж кажу, на даний момент з холдерів біткоїна в мінусі людей немає. Просто-напросто немає за всі роки. А альткоїни вже 10 разів всі помінялися. Отакий розклад. От, говорю то, що думаю. Пишіть в коментарях, що думаєте ви, згідні, не згідні. Які у вас плани, піде далі ріст на крипту, не піде. В кого є питання, можете написати мені в особисті. Посилання на мій телеграм-канал теж буде в описі під відео. Приєднуйтесь.